Розкіш, скандали та таємні інтриги. Дружини та подруги гравців ПСЖ живуть у світі, де гламур поєднується з драмою, а кохання з випробовуваннями. Хтось будує успішний бізнес, хтось підкорює модні подіуми, а хтось опиняється в епіцентрі гучних сварок. Вітаю всіх! Ви на каналі ФУТГРАМ. З вами, як завжди, Костя Фолстен. Радий бачити перед екранами новеньких глядачів, а ще приємніше бачити тих, хто підписався давно та залишився зі мною надовго. Всіх обійняв. В новому відео ми поговоримо про дружин та дівчат футболістів ПСЖ. Погнали знайомитися з ними ближче. Там є на що подивитися, тому додивіться до кінця. Джанлуїджі Доннарумма безумовно крутезний воротар, а ще хтось гадає, що він чимось схожий на мене. Ну, не знаю, не знаю, хоча зі сторони, звичайно, видніше. Але ж ви точно зайшли на це відео не для того, щоб я говорив про Доннарумму. Та я в цьому впевнений на 200%. Тому негайно розпочну знайомити вас із його другою половинкою з дуже поетичним ім'ям Алесія Елефанте. Але це тільки італійською звучить поетично, бо в Україні дівчину звали би дуже просто Леся Слон. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що таке прізвище цій мініатюрній особі прям дуже не підходить, адже її зріст лише 165 сантиметрів. І вона нижче за свого коханого Джиджі аж на 31 сантиметр. Алеся народилася 25 травня 99-го року у Неаполі. Вона молодша за Доннарумму рівно на 3 місяці. Пара разом із 17-го року. Тоді 18-річний Доннарумма вже був зіркою Мілана і навіть виграв трофей Суперкубок Італії. Деякі ЗМІ називають Алесію дружиною воротаря, але немає жодних доказів, що пара мала весілля. У 21-му році Алесія та Джиджі перебралися до Парижа, а у 23-му закохані потрапили у неприємний інцидент. Вони стали жертвами пограбування у власному будинку. Доннарумма та його дівчину зв'язали, але їм вдалося втекти. Збитки оцінили у 500 тисяч євро. Але в Парижі відбулася і гарна подія для цієї пари. Там 13 вересня 24-го року в них народився син, якого назвали Лео. Варто зазначити, що Алесія не просто красуня та звичайна дівчина-футболіста. Ні, вона працює, люди, вона реально працює. І це велика рідкість для всіх дівчат-футболістів. Алесія є дизайнером інтер'єрів. Саме це, за її словами, приносить їй найбільшу насолоду в житті, окрім, звичайно, часу з дитиною. Один з лідерів ПСЖ та збірної Франції Усман Дембеле з грудня 21-го року одружений на марокканській інфлюенсерці Римі Едбуш. Також в них вже є донька, у якій у цьому році буде 3. За даними різних таблоїдів, дружина Дембеле народилася у 99-му році в сім'ї іммігрантів-марокканців із Кастельфранко-Венето, Тревізо, Італія. Хоча видання The Sun повідомляє, що Едбуш народилася в Дуар-Акбалу на південному заході Марокко. Вона виросла у Франції, де навчалася в середній школі та університеті. Донедавна Едбуш була однією з найвідоміших жінок-мусульманок у TikTok. Її аккаунт більше не доступний для шанувальників, але перед закриттям вона мала понад 300 тисяч підписників. Зараз в неї там новий аккаунт з 5 тисячами підписників. А ще Рима майже ніколи не показує своє обличчя. Також дівчина заснувала власний бренд Розалая.
який виготовляє мусульманський модний одяг. Окрім TikTok, Рима також веде Instagram. Проте веде вона його не так активно, як це роблять інші дружини футболістів. Фешн-інфлюенсерка вважається однією з найвідоміших мусульманських дружин футболістів. Проте досі невідомо, скільки ж заробляє дружина Дембеле. Хоча яка різниця? Сам Дембеле отримує немало, тому з грошима в них проблем ну точно нема. Рима Едбуш та Осман Дембеле зустрілися у часи, коли футболіст виступав ще за Рен. Цікаво, що навіть партнери по Барселоні, де згодом опинився Осман, аж до дня весілля не знали про те, що в нього є дівчина. 24 грудня 2021 року відбулася традиційна марокканська шлюбна церемонія пари. Новина про одруження стала відомою лише після появи у мережі фотографій з весільної церемонії. Усман Дембеле неодноразово заявляв про важливість сім'ї, і після одруження з Римою багато хто помітив зміни в його кар'єрі. Якщо раніше Дембеле страждав від постійних травм та поганої дисципліни, то після одруження його кар'єра явно пішла вгору. Я вдячний тобі, що додивився до цього моменту, бо далі будуть ще крутіші історії. Сподіваюся, ти не хочеш пропустити найцікавіше. Тоді тисни на кнопку підписатися та на дзвіночок, щоб бути першим, хто побачить мої нові відео. А ще поділися зі мною своєю вподобайкою, саме вона допомагає каналу рости. Дякую заздалегідь, друже. У складі ПСЖ Фабіан Руїс не завжди демонструє впевнені виступи, але на особистому фронті в нього точно все гаразд. З його нинішньою дівчиною Розою Перейрою вони познайомилися вже під час виступів за французький клуб у 22-му році. Вона підтримує його протягом кар'єри, в тому числі була на трибунах під час чемпіонату Європи. Про її діяльність мало що відомо, однак точно відомо, що вона є психологом. Знову, як бачите, не просто якась там модель. Дівчина любить подорожувати, чим активно ділиться у соцмережах. Звичайно, разом із нею частенько можна побачити самого футболіста ПСЖ. Роза та Фабіан народилися в одному місті Севілья. Вона обожнює національний іспанський костюм і виглядає в них дуже колоритно. Хоча без них у купальнику теж нічого. Думаю, тут ви мене підтримаєте 100%. Чоловіки точно. Наразі пара ще не одружена, хоча пропозицію Фабіан Руїс вже зробив. Це відбулося в липні 24-го року. А тепер саме час поговорити про дружину капітана ПСЖ Маркіньоса. За майже 12 років у столиці Франції Маркіньос зарекомендував себе як один із найкращих центральних захисників у світі. У цьому йому допомогла підтримка дружини. Маркіньос одружений на бразильській блогерці та співачці Кароль Кабріно. Вона стала популярною, коли з'явилася на бразильському X-Factor. Дівчину рідко можна побачити на трибунах Парк де Пренс, але відсутність інтересу до футболу явно не стала стримуючим фактором для Маркіньоса, який зробив усе можливе, щоб привернути увагу Кароль. Він буквально тероризував її у Фейсбуці, коментував кожне фото, і вона здалася. Пара одружилася у 16-му році після 2 років знайомства та спільного життя в Парижі. Наразі в них троє діточок. А ще Кабріно відмовилася від сцени. Вона активно займається дітьми, підтримує свої форми йогою, а також розпочала власний бізнес. Кабріно є дизайнеркою дитячого одягу. В Instagram за нею слідкують більше півмільйона підписників.
А ще Кароль Кабріно прославилася тим, що спалила Марко Верратті. В буквальному сенсі. Ще у далекому 16-му році вона виставила у Snapchat відео, де вона відпочиває з Маркіньосом та іншими гравцями ПСЖ. Серед них був і Верратті, який тримав у роті цигарку. Скрін одразу розлетівся, а після цього Верратті нормально так прилетіло від тренера парижан. От вам і соцмережі. Будьте обережні завжди і перевіряйте, що ви викладаєте в інтернет. Екс-зірка Наполі та нинішній моторчик ПСЖ Хвича Кварацхелія теж не вільний хлопчина, хоча власне приватне життя він старається не оприлюднювати. Журналістам вдалося знайти інформацію про його дружину. Власне, зараз я з вами нею і поділюся. Дружина Кварацхелії Ніца Тавадзе. 22-річна дівчина обрала одну з найважливіших професій у світі – стала лікаркою. Ніца навчалася у медичному університеті Тбілісі та паралельно вивченням фаху зустрічалася з Хвічею. Історія кохання Кварацхелії та Тавадзе розпочалася у 21-му році, коли їх познайомив спільний друг. Хоча стосунки грузинської пари стартували не одразу, а лише через місяць. Згодом їх помітили вперше на публіці під час баскетбольного матчу Італії та Грузії. А у 22-му році футболіст підтвердив інформацію про те, що зустрічається з Ніцею. Стосунки пари витримали випробування на відстані. Поки Хвіча розривав серію А у Неаполі, його кохана навчалася в Тбілісі. Коли ж у неї не було занять, то дівчина літала до Кварацхелії, де її часто помічали на стадіоні Сан-Пауло. Дружини і наречені футболістів знають, що вони не можуть дзвонити або писати нам кожен день, бо у нас розклад, тренування, ігри. Вона це прекрасно розуміє. Коментував колись Вінгер. Цікаво, що пара досі розлучена тисячами кілометрів, адже Ніца вирішила продовжувати свою медичну практику в Грузії. Хвіча та його кохана одружилися 16 жовтня 23-го року. Церемонія в монастирі Самтавро у Мцхеті та весілля проходили згідно з традиціями Грузії, з відповідним одягом, обрядами та святкуванням. А в серпні 24-го року вони стали батьками. Тавадзе народила хлопчика у Тбілісі, якого пара назвала Деміаном. Досить незвичне ім'я для Грузії, хоча, може, вони є фанатами співака Давида Дам'яно з гурту Манескін. Цікаво. До речі, в наступному відео буде щось ще крутіше, але лише для підписників. Тому пропоную приєднатися до каналу ФУТГРАМ прямо зараз. А також поставити вподобайку і написати будь-який коментар, щоб дати мені ще більшу мотивацію знімати для вас круті відоси. З вами був Костя Фолстен, впевнений, побачимося дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!